Всім привіт! Радий вас вітати. Сьогодні я приїхав не на лижі, не зовсім на лижі. Але, як ви можете бачити, в таку локацію, яка мені дуже подобається. На легковій машині сюди краще їздити. З лижами і з родиною. Сьогодні ми приїхали до клієнта порозважатися трошки в інший спосіб. Туди наверх, напевно, не поїдемо. Ой, вже хтось до нас стукає. Так, тут ми маємо заїхати, але я так думаю, що найкраще ця машинка проїде, тому що мені треба добряче розширитися, щоб сюди зайти. Можливо, ми з вами вже і бували тут, я не пам'ятаю вже, що де показував, але однозначно, що не був тут ще цей причіп. І пам'ятаю, що там всередині розкручуватися трохи тіснувато, але чи трохи тіснувато, чи дуже тісно, то ми з вами побачимо зараз, бо я не дуже пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю. Знаю, що був я тут і на тандемі. На тандемі все вийшло без пригод. Зараз отут на стопічку запаркуємося. І бачите, все закладено стелажами, стелажами, і там всередині треба буде розвернутися. Ось так, звідси приїхали. Дощик тут не падає, бо все закрито. І давайте подивимося, де нам треба буде заїхати. Я кажу, вже не пам'ятаю добре. Ну, ось така тут обстановочка. Думаю, що реально, правда? Не дуже зручно, але реально то зробити, як на мене. Думаю, що реально. Так, здав документи, сказали, можна їхати. Я вас ось тут так поставлю, тому що мені буде трохи не до камери, напевно. Треба буде крутити руля. І спробуємо покрутити руля.
Так, до кінця не докрутив. І дуже правильно зробив, тому що якраз так тепер відкривав двері і побачив, що в мене стоїть, вам не видно, але стоїть точно на рампу мій напівпричіп. І тепер ми вертаємо кабіну в лінію, і нам має відкритися картинка, коли він якраз дивиться туди, куди я маю заїхати. Обігнути оту жовту перешкоду, бачите? Там трохи хвіст буде виступати. Там є рампа. Ой, колеса стогнуть. Так, вже я думаю, що вже треба починати вертатися головою на місце. Тут нам нічого не заважає. Я би не сказав, тут трошки смітники, але там, в принципі, там жовту лінію. Жовта лінія є, але куди вона йде, я не бачу. Вона йде не туди, куди треба. Йдемо подивимося. Ця рампа, я не знаю, який це номер, але я на ту лінію орієнтувався. Це лінія для пішоходів. А дивіться, де коридор. Тобто я взагалі в темноті не туди їду. Мені треба притискатися сюди. Мені треба притискатися до тих стелажів. І це, в принципі, трошки ускладнює задачу. Це вже буде цікавіше, тому що треба до них притискатися, але їх не повалити. Добре, що цей фургон виїхав звідси. Ми продовжуємо. Нам треба на ту широку лінію вийти, а я собі так легесенько думав, що це так все просто, і на ту пішохідну. Думаю, щось мені не видно ніякої рампи там. Рампа ховається. А тепер я геть не бачу, щоб там стелажі не повалити. Не бачу нічого. Все, я думаю, що вже пора ламати, щоб він втікав від стелажів.
Так він заходить колесами на лінію, і я ще встигну його підрівняти. Там ще десь метр лишається. Тепер круто рівняємо. Він мав би стати нам рівно, навіть якщо буде так коряво голова стояти, то ви сильно мене судити вже не будете. Ну, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Хопа. Так, прицеп стоїть майже ідеально, а це головне. То, що голова стоїть так коряво, то так буває деколи. Що поробиш? Все, йдемо розвантажуватися. Я думав, чесно кажучи, що буде значно гірше. Тому дроном тут погода погана. Не знаю, наскільки то моя камера широко об'єктивна вам показує оце місце. Побачимо з другої камери, наскільки з запасом пройшов хвіст. Але таке місце трохи, ну, трохи коряве для цього напівпричепа. Добре, все, я побіг, не буду вам більше забивати мозги. Поїхали далі. Ось так то виглядає. А з цього боку давайте подивимося. З цього боку це виглядає трохи страшніше. Але оскільки, бачите, колесо на лінії, то якраз борт і рівно. І так він попри ці стелажі досить близько пройшов. Мені щось так у камеру не виглядало, що так близько. Ну та дурниця. Добре, що все стоїть на місці. Добре, розвантажили. Було 8 піддонів вина. Дивно, бо привезли вино в такий регіон, де продукують вино, але так буває. За того логістика крутиться. І пам'ятаємо, що ми стоїмо з виверненим рулем, з загнутим тягачем і пам'ятаємо, що справа у нас мало місця. Тому, аби чого доброго не зачепити ще при виїзді. Ми подивилися, тому руль вертаємо на місце і потихесенько. До речі, як не зачепити хвостом, вже щось ми говорили, але в цій машині це дуже актуальна тема, тому я збираюся, збираюся, ніяк не маю часу і настрою, щоб розказати вам про це, бо виникли дещо нові враження, нові зауваження і нові корисні поради можуть бути з цього для вас. Обіцяю справитися і якось на кінець то виділити час на цю таку наболілу для водіїв тему. Біжимо, закриємо двері. Отже, двері закрили.
Все провірили, все нормально. Нам навігатор дає, що він нам тут дає? 136 кілометрів до наступної вигрузки.
You will arrive at your destination at 12:35.
Трошки вже по рівному буде. Вибираємося з горів. І вже спокійніше буде, але зараз, в принципі, вже і вантажу в мене залишилося якихось 20 тонн. То вже мало, мало не порожній. Достатньо мало. Так, кидаємо пасик. Бо зараз будете сваритися. Тако. І тут у них, дивіться, виїзд на головну дорогу такий цікавий, що вони мають свій, так буває, свій власний світофор, який замовляє, так скажете, на стопі не зупинився. На стопі, в принципі, нема кому зупинятися, бо тут закрили. Певно, тут залітали машини з розгону і робили аварії і закрили просто плитами. Так, тут якщо зупинитися, то камера тебе запеленгує і дасть тобі зелене світло, відповідно зупинить рух на головній дорозі, щоб всі тебе пропустили. Тебе в даному контексті мене. Отако виїжджаємо. Жіночка зупинилася. І щось кабінки зависли. Напевно, світло вибило. Загніваючий запад. Щось тут не їде. Певно, хтось десь зашпортався. Ну, але зараз поїде. Все, погнали. Буду думати, як маю вам знімати наступне про хвіст, як обіцяв. Дивіться, скільки автобусів, скільки машин. Все дорожає. Скіпаси дорожають, а люди їздять, поляки, польські номера. Панство польське приїхало. Там румунські номера, то все іноземці. Оце на автобусах все іноземці. Добре, не буду я вам більше про загниваючий запад. Ми роботяги, нам треба робити, нам нема коли на таке дивитися. Все, будьте здорові, гарного дня вам, дякую за компанію, па-па.